Доброго ранку, мої любі малята! А ви знаєте, що сьогодні святкують День шоколаду? І я хочу вас познайомити з дуже цікавим деревом. Це дерево дає плоди, з яких виготовляють найсмачніші ласощі. А ще це дерево живе понад 200 років. Знайомтесь, це дерево какао. Ось так воно цвіте. А це його плоди з зернятками, з яких виготовляють какао-порошок. А з цього порошку відтворюється найсмачніший шоколад. А ще колись дуже давно народи індіанців-ацтеків використовували какао-боби як гроші. Шоколад не тільки смачний та корисний продукт, він зміцнює нервову систему, піднімає настрій та заспокоює. А колись давно ним навіть лікували застуду та високу температуру. А ось так виглядала перша плитка шоколаду. І сьогодні ми з вами будемо малювати шоколадне дерево. Давайте ми з вами пригадаємо, що ж <clears throat> складається дерево. Так, в дерева є стовбур, гілки, листя і плоди. Малята, для заняття з малювання нам з вами знадобиться аркуш паперу, склянка з водою, пензлик, фарби, потрібно будуть коричневого, помаранчевого і зеленого кольору. І також серветочка, щоб залишки водички в неї вимакувати. Набираємо ми фарбу коричневого кольору. Гарно пензлик розмочуємо фарбою. І малюємо стовбур дерева. Зафарбовуємо стовбур. Згори донизу, малята, зафарбовуємо. І йдуть від стовбура гілочки нашого какао-дерева.
Ось яке в мене утворилось дерево. Тепер ми промиваємо, малята, з вами гарно пензлик і набираємо помаранчевого кольору фарбу. Гарно набираємо на пензлик. І кінчик пензлика вмокаємо в коричневу фарбу. І боби, какао-боби ростуть біля, на початку гілочок, ось тут біля стовбура. І примокуємо. На кожній гілочці примокуємо пензлик. Тепер ми гарно промиваємо пензлик водичкою, зайву водичку на серветочку і набираємо фарбу зеленого кольору. І по всіх гілочках ставляємо мазки, ніби листочки.
Після того, як намалювали, промиваємо пензлик і кладемо його на серветочку. Ось отаке у нас з вами отрималось дерево. Малята, а я чекаю на ваші малюнки та фото, як ви смакуєте улюблені солодощі. До побачення, до нової зустрічі!